Ядерна енергія – це потужна сила. Вона бере свій початок з ядра атома. Цю енергію можна використовувати за допомогою ядерного поділу. Поділ – це розщеплення атомів. Цей процес виділяє величезну кількість тепла. Це тепло генерує пару. Пара обертає турбіни для виробництва електроенергії. Атомні електростанції – це складні об'єкти. У них розміщені ядерні реактори та системи безпеки. Ці станції відіграють значну роль у світовому виробництві енергії. Вони забезпечують значну частину електроенергії в усьому світі. Ядерна енергія має ряд переваг перед викопним паливом. Вона має високу енергетичну щільність. Це означає, що невелика кількість урану виробляє велику кількість енергії. Крім того, атомні електростанції виділяють мінімальну кількість парникових газів під час роботи. Однак, ядерна енергія також створює певні проблеми. До них належить управління радіоактивними відходами та забезпечення безпеки. Майбутнє ядерної енергетики залежить від вирішення цих проблем. Воно також залежить від розвитку ядерних технологій. Ядерна енергетика має ряд переконливих переваг. Ці переваги роблять її привабливим варіантом для виробництва електроенергії. Однією з ключових переваг є її висока енергетична щільність. Невелика кількість урану може виробляти значну кількість електроенергії. Це зменшує потребу у широкомасштабних гірничих роботах. Ще однією важливою перевагою є низький викид вуглецю. Атомні електростанції виділяють незначну кількість парникових газів під час роботи. Це робить їх цінним активом у боротьбі зі зміною клімату. На відміну від теплових електростанцій, атомні станції не викидають вуглекислий газ в атмосферу. Атомні електростанції також є дуже надійними. Вони можуть працювати безперервно протягом тривалого часу. Ця надійність робить їх придатними для забезпечення базового навантаження в енергосистемі. Вони можуть стабільно задовольняти значну частину потреб регіону в електроенергії. Крім того, ядерна енергетика зменшує залежність від викопного палива. Це підвищує енергетичну безпеку країн з обмеженими запасами викопного палива. Це також сприяє більшій стабільності на світових енергетичних ринках. Незважаючи на свої переваги, ядерна енергетика стикається з постійними проблемами. Ці проблеми викликають занепокоєння щодо її довгострокової життєздатності. Однією з головних проблем є ризик аварій. Хоча аварії, подібні до Чорнобильської та Фукусімської, трапляються рідко, вони продемонстрували потенціал для катастрофічних наслідків. Ще однією важливою проблемою є управління радіоактивними відходами. Відпрацьоване ядерне паливо залишається небезпечним протягом тисячоліть.
Пошук безпечних і надійних рішень для зберігання цих відходів є складним і дорогим завданням. Невідновлюваний характер урану – ще одна проблема. Хоча уран є відносно поширеним, це вичерпний ресурс. Це викликає питання щодо довгострокової стійкості ядерної енергетики. Крім того, атомні електростанції потребують значної кількості води для охолодження. Це може створювати навантаження на водні ресурси, особливо в регіонах, схильних до посухи. Вплив видобутку та переробки урану на навколишнє середовище також викликає занепокоєння. Ядерна енергетика відіграє значну роль у світовому енергетичному балансі. Кілька країн значною мірою покладаються на ядерну енергетику для виробництва електроенергії. Наприклад, Франція виробляє понад 70% електроенергії з ядерних джерел. Сполучені Штати залишаються найбільшим виробником ядерної електроенергії у світі. Однак її частка ядерної енергетики в загальному енергетичному балансі в останні роки скорочується. Китай швидко нарощує свій ядерний потенціал. Він активно інвестує в будівництво нових реакторів. Ефективність існуючих ядерних реакторів в цілому покращилася за останні роки. Це пов'язано з технологічним прогресом та посиленням протоколів безпеки. Однак потреба в нових генеруючих потужностях залишається. Це зумовлено зростаючим світовим попитом на енергію та необхідністю декарбонізації систем електропостачання. Розділ 5. Ядерна енергетика в Україні. Складна спадщина. Україна має складну та драматичну історію взаємин з ядерною енергетикою. Чорнобильська катастрофа 1986 року мала глибокий вплив на країну. Вона призвела до широкомасштабного забруднення навколишнього середовища та довгострокових наслідків для здоров'я людей. Незважаючи на цю трагедію, Україна продовжує значною мірою покладатися на ядерну енергетику. Це значною мірою зумовлено обмеженістю її запасів викопного палива. В Україні працює кілька атомних електростанцій радянських проєктів. Ці станції забезпечують значну частину електроенергії країни. Однак залишаються побоювання щодо їх безпеки та захищеності. Триваючий конфлікт з Росією ще більше ускладнив ситуацію з ядерною енергетикою в Україні. Запорізька АЕС, найбільша в Європі, опинилася в зоні бойових дій. Це таке вчування щодо можливої ядерної катастрофи. Розділ 6. Подвійна природа урану, паливо та відходи. Уран – це природний радіоактивний елемент. Це основне джерело палива для атомних електростанцій. Атоми урану розщеплюються в процесі, який називається поділом. Це вивільняє величезну кількість енергії у вигляді тепла. Хоча уран є відносно поширеним, це вичерпний ресурс. Це викликає занепокоєння щодо довгострокової стійкості ядерної енергетики. Видобуток і переробка уранових руд також мають негативний вплив на навколишнє середовище.
До них належать руйнування середовища існування та утворення радіоактивних відходів. Однією з найважливіших проблем, пов'язаних з ядерною енергетикою, є управління радіоактивними відходами. Відпрацьоване ядерне паливо залишається небезпечним протягом тисячоліть. Ці відходи потребують ретельного поводження, транспортування та зберігання, щоб запобігти забрудненню навколишнього середовища та потенційним ризикам для здоров'я. Розділ 7. Аварії та тривоги. Вирішення проблем ядерної безпеки. Атомні електростанції спроєктовані з урахуванням кількох систем безпеки. Ці системи призначені для запобігання аваріям та пом'якшення їх наслідків. Однак ризик аварій, хоча статистично і низький, залишається предметом занепокоєння. Чорнобильська катастрофа 1986 року та аварія на Фукусімі-1 у 2011 році служать суворим нагадуванням про потенційні наслідки ядерних аварій. Ці події призвели до значних викидів радіації в навколишнє середовище. Вони також призвели до довгострокових наслідків для здоров'я людей, які проживають на постраждалих територіях. Після цих аварій ядерна галузь запровадила посилені заходи безпеки. До них належать вдосконалені конструкції реакторів, більш жорсткий регуляторний контроль та більш комплексні плани реагування на надзвичайні ситуації. Громадська думка щодо ядерної енергетики залишається під впливом цих минулих подій. Вирішення проблем, що турбують громадськість щодо безпеки, має вирішальне значення для майбутнього ядерної енергетики. Розділ 8. Термоядерний синтез на горизонті. Майбутнє ядерної енергетики. У той час, як більшість атомних електростанцій сьогодні працюють на основі поділу ядер, тривають дослідження іншої форми ядерної енергії – термоядерного синтезу. Синтез – це процес, який живить сонце. Він передбачає злиття атомних ядер, а не їх розщеплення. Термоядерний синтез має потенціал для забезпечення чистого, безпечного та практично безмежного джерела енергії. На відміну від поділу, синтез не виробляє довгоживучих радіоактивних відходів. Він також має набагато нижчий ризик аварій. Однак досягнення практичного термоядерного синтезу залишається серйозною науковою та інженерною проблемою. Синтез вимагає надзвичайно високих температур і тиску. Ці умови важко створити та підтримувати контрольованим чином. Незважаючи на ці труднощі, прогрес у дослідженні термоядерного синтезу очевидний. Вчені та інженери з усього світу працюють над створенням термоядерних електростанцій. У разі успіху термоядерний синтез може здійснити революцію в енергетичному секторі та забезпечити стале вирішення проблеми зростаючих енергетичних потреб світу.
Розділ 9. Збалансований погляд. Зважування переваг та ризиків. Ядерна енергетика ставить перед нами складну дилему. Вона має значні переваги, включаючи низькі викиди вуглецю, високу енергетичну щільність та надійне виробництво електроенергії. Ці переваги роблять її привабливим варіантом для вирішення проблеми зміни клімату та задоволення зростаючих потреб в енергії. Однак ядерна енергетика також несе в собі певні ризики. Потенціал аварій, проблеми з утилізацією радіоактивних відходів та розповсюдження технологій ядерної зброї – це серйозні проблеми, які не можна ігнорувати. Зрештою, майбутнє ядерної енергетики залежить від ретельного та зваженого аналізу її переваг та ризиків. Технологічний прогрес, посилені протоколи безпеки та відповідальна політика мають важливе значення для використання потенціалу ядерної енергетики та пом'якшення її ризиків. Дебати щодо ядерної енергетики, ймовірно, триватимуть. Оскільки ми стикаємося з проблемами зміни клімату та енергетичної безпеки, надзвичайно важливо вести відкриті та поінформовані дискусії про роль ядерної енергетики у сталому енергетичному майбутньому.